Рада підтримала в першому читанні урядовий законопроект про мобілізацію. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. За його словами, він, як і більшість фракції «Голос», а також депутати з «Європейської солідарності» і «Батьківщини» не голосували за документ. Його було прийнято без пропозиції Комітету з нацбезпеки, наголосив парламентар. І він уточнив, що до двадцять першого лютого буде внесення правок. І потім відбудеться друге читання. Тобто найбільш ймовірно, що законопроект в цілому буде прийнятий в останній тиждень лютого, підписаний на початку березня і вступить в силу за місяць у квітні, резюмує Железняк.
Я додам, що раніше уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець зазначав, що оновлений законопроект про мобілізацію має низку суперечливих норм. Зокрема, Конституції суперечить дозвіл військовому командуванню встановлювати тимчасове обмеження права громадянина на виїзд з країни. Також Лубінця не задовільняє юридична відповідальність у разі відмови від реєстрації електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста. І ще, як каже Лубінець, не відповідає Конституції надане представникам Т Ц К та С П право на перевірку документів українців. Водночас пізніше таки омбудсмен рекомендував ухвалити законопроект в першому читанні.